Вправа тисяча двісті дев'ять. Перше завдання – запишіть чотири числа, перше з яких дорівнює три цілих двадцять чотири сотих, а кожне наступне в десять разів більше за попереднє. Ну що ж, давайте так і зробимо. Отже, записуємо тоді перше завдання. Перша дія. Ну що ж, якщо перше число у нас три цілих двадцять чотири сотих, а наступне в десять разів більше, то нам треба три цілих двадцять чотири сотих спочатку помножити на десять. І це дорівнює. Переносимо кому праворуч на один розряд, то добуток у нас буде дорівнювати тридцять дві цілих чотири десятих. Ну і записуємо, що це у нас буде друге число. Ну а зараз, як нам третє записати? Третє має бути ще на десять більше, то записуємо друга дія, тобто тридцять дві цілі чотири десятих, що множиться на десять, це дорівнює. Переносимо кому ще на один розряд праворуч, то це буде триста двадцять чотири. Це у нас буде тоді третє число. Ну і останнє, четверте число нам треба, воно ще має бути на десять більше. Записуємо третя дія. Тобто триста двадцять чотири множимо на десять, ну і це буде три тисячі двісті сорок. Це у нас буде четверте число. Гаразд. З першим завданням ми розібрались, ну а тепер друге завдання. Треба записати п'ять чисел, перше з яких дорівнює чотириста тридцять, а кожне наступне в десять разів менше від попереднього. Ну що ж, давайте тоді друге запишемо число. Треба чотириста тридцять поділити на десять. Ну і це дорівнює. Забираємо один нуль, це вийде сорок три. Ну і записуємо, що це у нас друге число. Є. Ну а третє число має бути ще на десять менше. У десять разів менше, то ми пишемо друге завдання. Треба сорок три знову поділити на десять. І це дорівнює. Переносимо кому ліворуч на один розряд, то це буде чотири цілих три десятих. Пишемо, що це у нас буде третє число.
Гаразд. Ну і четверте число має ще в десять разів бути менше. То записуємо третя дія. чотири цілих три десятих, що ділиться на десять, це дорівнює. Переносимо кому ще на один розряд ліворуч, то в нас вийде нуль цілих сорок три сотих. Це у нас буде четверте число. Ну і останнє, п'яте число, воно ще в десять разів менше. Записуємо четверта дія. Тобто треба нуль цілих сорок три сотих поділити на десять. І це дорівнює. Ділимо на десять, переносимо кому ще на один розряд ліворуч, то це вийде нуль цілих сорок три тисячних. Це у нас буде тоді п'яте число. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Запишіть чотири числа в першому завданні. Ну що ж, записуємо перше у нас число три цілих двадцять чотири сотих. Далі тридцять дві цілі чотири десятих. Далі триста двадцять чотири. Далі три тисячі двісті сорок. Є? Ну що ж, і друге. Друге завдання. Отже, запишіть п'ять чисел. Перше чотириста тридцять. Записуємо чотириста тридцять. Потім сорок три. Потім чотири цілих три десятих. Потім нуль цілих сорок три сотих. Ну і останнє число нуль цілих сорок три тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на множення десяткових дробів на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.